Вітаю вас, шановні глядачі, в соціальному проєкті «Де Юре» на телеканалі «Алекс». Як і завжди, ми продовжуємо обговорювати найважливіші для вас теми, найважливіші питання, які ви надсилаєте нам через соціальну мережу Facebook на сторінці телеканалу «Алекс». Велика кількість питань останнім часом надходить у зв'язку з воєнними діями щодо опіки або оформлення догляду над людьми похилого віку, над інвалідами, батьками, в кого там дружина, діти. Поговоримо сьогодні про це. По-перше, хотів би дати основне поняття, чи надати розрізнення оформлення опіки та оформлення постійного догляду, стороннього догляду над особою, що його потребує. Бо дуже часто ті, хто до мене звертаються, ті, хто звертаються з питаннями через сторінку в соціальній мережі, плутають ці питання. І всі питання стосуються опіки, хоча коли починаєш уточнювати, розумієш, що мова йде не про опіку. Отже, що таке опіка? Опіка може бути встановлена лише над недієздатною особою. Знову ж таки, багато хто дум-, вважає, що недієздатна особа – це особа, яка має саме фізичні вади, тобто не може себе обслуговувати фізично. Це хибне уявлення. Головна ознака недієздатності – це те, що особа не може усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Тобто це недієздатність – це таке більше психічне явище. І визнається особа недієздатною виключно за рішенням суду. Тобто неможливо в там, органу опіки, як дехто каже, піду оформлю опіку, чи в, в якоїсь лікарні, чи в органах соціального забезпечення неможливо визнати особу недієздатною. Недієздатною особу може визнати лише суд. Існує спеціальна процедура в порядку окремого провадження, яким чином це зробити. Ну, з цього, так би мовити, і почнемо сьогодні розмову про це. Отже, якщо у вас наявний близький родич, який, ну, навіть і не близький родич, але особа, з якою ви мешкаєте, яка, яку ви доглядаєте, і ви вважаєте, що ця особа не усвідомлює значення своїх дій та не може ними керувати. Як правило, це особи, які мають відповідні е, діагнози, це може бути деменція, це може бути якісь органічні ураження мозку. То, то, отже, це якісь е, ураження органічного чи іншого характеру, які заважають особі е, сприймати світ е, адекватно. Е, тоді необхідно Звернутися до суду за місцем реєстрації заявника, тобто за місцем проживання заявника, і е, скласти відповідний документ. Це називається заява про визнання особи недієздатною. Також можна одразу в цій заяві вказувати і другу вимогу, це встановити опіку над особою. Можна це питання поки що не піднімати, а питання опіки вже вирішувати з органом опіки та піклування після визнання особи недієздатною, у разі якщо буде особа визнана недієздатною. Отже, після того, як така заява потрапляє до суду, збирається судове засідання. До речі, всі питання визнання недієздатними розглядаються суддею не одноособово, а ще за участі присяжних двох. І коли розглядається це питання, суд зважує на ті документи, на ті обставини, які подані, і у разі наявності підстав призначається ухвалою суду судово-психіатрична експертиза. Під час цієї судово-психіатричної експертизи вже фахівці, лікарі-психіатри, як правило, це комісія з трьох осіб, роблять висновок, який оформлюється у вигляді висновку експертизи, експертів, роблять висновок, чи особа усвідомлює значення своїх дій, чи не усвідомлює, і чи адекватно вона сприймає навколишній світ, чи ні. І якщо буде встановлено, що особа недієздатна, тобто не може сприймати адекватно світ і керувати своїми діями, про це експерти складають відповідний висновок і надають його до суду, і суд приймає рішення про визнання особи такої недієздатною. Одразу після цього орган опіки, який є обов'язково стороною у таких справах, орган опіки приймає тоді вже рішення про встановлення опіки над такою особою. Кандидат в опікуни, це, як правило, це той близький родич, який звернувся з такою заявою, він подає до органу опіки відповідні документи про свій стан здоров'я, оскільки є виключення, тобто є виключення, коли особа не може бути опікуном. Він подає свої відомості про себе, про свій стан здоров'я, про дохід, про, ну, тобто інші відомості передбачені, там певний список є в органу опіки та піклування, і тоді вже орган опіки та піклування рекомендує призначити таку особу опікуном. Це може бути зроблено одночасно з визнанням особи недієздатною відповідним рішенням суду одразу, або якщо рішенням суду лише було визнано особу недієздатною, то така опіка може бути потім вже встановлена без участі судових органів, лише за рішенням органу опіки і піклування.
З моменту набрання законної сили так, таким рішенням суду, тобто визнання особи недієздатною і після встановлення опіки, особа, заявник чи особа, яка подала відповідну заяву і стала опікуном, вона має всі ті пільги, всі ті статуси, які передбачені для опікунів. Ну, мабуть, не секрет, чому зараз це питання є актуальним, тому що закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію зазначає, що не підлягають призову на військову службу перелік осіб, в тому числі опікуни. Отже, навіть ті родичі, хто до цього опікувався якось неофіційно над своїми близькими родичами, а тепер намагається вже через суд та органи опіки встановити це в юридичній площині, щоб мати відповідні відповідні пільги, передбачені законом про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і або мати можливість виїхати за кордон, оскільки також наявність опікунства надає можливість разом з опікаємим виїхати навіть особі призовного віку, чоловіку, перетнути кордон під час дії воєнного стану. І другий пласт, другий спосіб оформлення, як помилково називають опіки, це не опіка, а догляду над особою, це якраз відбувається без визнання особи недієздатною. Якщо особа має виключно фізичні вади, або вона є інвалідом там першої, як правило, можливо, другої групи, якщо особа не може себе обслуговувати, задовольняти свої, скажімо так, первинні фізіологічні потреби, тобто ну, готувати їжу, доглядати за собою, прибирати, тоді є можливість звернутися до сімейного лікаря такої особи і попросити надати відповідну довідку. Існує форма довідки, яка видається спеціально для органів соціального забезпечення довідка, і в цій довідці для оформлення такого догляду повинна бути зазначена ключова фраза. Це фраза, що особа потребує постійного стороннього догляду. В деяких осіб з інвалідністю, як правило, першої групи, ця фраза існує навіть в висновку МСЕК, тобто там вже це зазначено. Але в будь-якому разі бажано звернутися до відповідного лікаря і оновити цю довідку, отримати довідку спеціальної форми для органів соціального забезпечення. Одразу підкреслю, цей другий спосіб оформлення догляду, він е, оформлюється без суда. Тобто е, судові рішення ніякі не потрібні. Потрібно лише перший етап – це отримання довідки, лікарняної довідки, що особа потребує постійного стороннього догляду. І другий шаг – це звернення до органів соціального захисту населення, де можна оформити цей постійний догляд вже юридично і навіть отримати відповідну допомогу, невелику, але тим не менше грошову допомогу. Одразу скажу, що якщо особа, яка намагається оформити таку, такий догляд над кимось з родичів, якщо вона є фізичною особою підприємцем оформлена або має великий дохід за останні шість років, шість місяців, що передують дню звернення, вона не зможе оформити відповідну допомогу на догляд, тому що ну, за рівнем доходів. А питання щодо фізичної особи підприємця – це напряму заборонено відповідним законом. Але, знову ж таки, в контексті тих питань, які надходять, тобто ось навіть одне із останніх питань, це, зокрема, питання, чи необхідно оформлювати опіку над батьком-інвалідом першої групи, питає нас глядач. Опіку над батьком-інвалідом першої групи. Ну, по-перше, можливо, не опіку, а догляд, про який я кажу, тобто без визнання особи недієздатною. Але е, в тому розумінні, в якому ставиться в контексті ставиться це питання, то навіть догляд оформлювати для отримання відстрочки за, мобіліза... за законом про мобілізацію не, немає необхідності. Оскільки повертаємося до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двадцять три. Вона говорить, що не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного зі своїх батьків чи батьків дружини із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Крапка. Тобто е, вимога надавати якусь довідку про опіку, про догляд за батьком, матір'ю, дружиною, якщо е, батько, матір або дружина, або батьки дружини е, є особами з інвалідністю першої або другої групи, немає необхідності нічого оформлювати. Тобто, якщо ми говоримо в контексті закону про мобілізацію, то достатньо надати підтвердження родинного зв'язку, тобто це, це може бути свідоцтво про народження, якщо мова йде про батька, та документи, що ця особа з інвалідністю першої або другої групи. Навіть не потрібна лікарська довідка, що ця особа потребує постійного стороннього догляду. І, до речі, у, можна супроводжувати таку особу, тобто батько, матір, дружину першого чи другого групи інвалідності, що мають, супроводжувати військовозобов'язаному чоловіку від вісімнадцяти до шістдесяти років через кордон, якщо виїхати разом з ним. Один супроводжуючий в такому випадку може виїхати.
Але це стосується лише родичів, скажімо так, першого ступеню споріднення, близьких родичів – це дружина, чоловік, батько-мати або батько-мати дружини чоловіка. Якщо ж мова йде про тітка, бабуся, дідусь, тобто більш далекі родичі, то там обов'язково оформлення оцього догляду, про який ми говоримо. Оскільки інша стаття закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить, що не підлягають е, призову на, за мобілізацію або опікуни осіб з інвалідністю, що визнані судом недієздатні, або особи, зайняті постійним доглядом за особою, яка потребує постійного стороннього догляду. Тобто, якщо в ситуації з батьком, матір'ю, як спитав наш глядач, не потрібно оформлювати ніяких додаткових документів, достатньо мати лише доказ родинного зв'язку та доказ інвалідності цієї особи першої чи другої групи, то якщо ця особа є більш дальнім родичем, тоді необхідно все, що я говорив вище, звертатися до лікаря, отримувати відповідну довідку, що така особа потребує постійного стороннього догляду, йти до органів соціального забезпечення, СОБЕЗ так званий в народі, і в СОБЕЗі вже оформлювати відповідний статус, що особа здійснює цей постійний догляд. І тільки у разі наявності таких документів, такий військовозобов'язаний, якщо це чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років, він буде, по-перше, звільнений від призову на час, поки він здійснює цей догляд за особою. По-друге, він зможе зі своїм підопічним виїхати за кордон навіть під час дії воєнного стану, але лише один раз за весь час дії воєнного стану. Така на сьогодні норма діє в правилах перетину кордону. Отже, ще питання, яке задають глядачі, чи працює це, чи працюють зараз органи опіки, чи працюють суди, чи можливо це оформити? Так, на сьогодні і органи опіки, і органи соціального захисту населення, і судові органи працюють на тих територіях, де немає, скажімо так, прямої загрози життю та здоров'ю співробітників, де немає, не ведуться активні бойові дії. Якщо ми говоримо про місто Запоріжжя, то в місті Запоріжжя всі ці служби працюють. На жаль, не на всій території Запорізької області, бо ми знаємо, що певна кількість населених пунктів на території Запорізької області на сьогодні або потерпають від важких бойових дій, або є окупованими. Тому в місті Запоріжжя все працює, можете оформлювати та звертатися до відповідних державних органів. Гадаю, що на сьогодні по цій темі ми відповіли на основні питання глядачів і раджу ставити ці питання, якщо у вас вони залишилися з цієї теми або з інших тем. Телеканал «Алекс», соціальна сторінка в мережі Facebook. Будь ласка, звертайтесь, бережіть себе. До нових зустрічей.